308 6581 15 С за позовом Дюрть Віри Іванівни до публічного акціонерного товариства «Універсал Банк» про визнання недійсним кредитного договору. Секретар, доповідіть, будь ласка, судові, хто з викликаних у справі осіб прибув у це судове засідання, чи повідомлені ті, хто не прибув, та про умови фіксування судового засідання за допомогою системи звукозапису. Слухаю вас.
В судове засідання з'явилися позивач Дюрть та представник позивача Ракущинець. Здійснюється повна фіксація за допомогою звукозаписувального технічного засобу «Каметон».
Добре, дякую. Суд повідомляє, що склад осіб, які приймають участь у розгляді справи, не змінився. Від відповідача надходила до суду заява про розгляд справи за відсутності представника ПАТ «Універсал Банк» від 6 липня 2015 року. Так. Останній раз, коли у справі проводився звукозапис та відбулося судове засідання, це 22 жовтня 2015 року. Позивач було заявлено клопотання про відкладення розгляду справи для забезпечення права на захист, тому розгляд справи було відкладено на сьогодні, на 15 годину. Оце судове засідання у нас прибув захисник. Тому перед цим у судовому засіданні ставилось питання про призначення експертизи. Там надавався строк позивачеві для підготовки та оформлення зазначеного клопотання належним чином. Судом також повідомляється, що у запереченнях від 6 липня 2015 року ПАТ «Універсал Банк» на позов Дюрть було викладено клопотання про закриття провадження у справі. Так. Тому судом спочатку на розгляд ставиться зазначене клопотання. Відповідно до цього клопотання зазначено.
Що згідно пункту 2 частини 1 статті 205 ЦПК України суд своєю ухвалою закриває провадження у справі, якщо набрали законної сили рішення суду або ухвала суду про закриття провадження у справі у зв'язку з відмовою позивача від позову або укладенням мирової угоди сторін, ухвалені або постановлені з приводу спору між тими самими сторонами про той самий предмет із тих самих підстав. Тобто питання з тих самих підстав вже розглядалося в суді першої інстанції. Справа 308 3359 14 С. Що це за вирішення питання шляхом подання додаткових позовів поза межі вимог законодавства, це зловживання процесуальними правами. 12.01.2015 року Ужгородським міськрайонним судом по справі 308 3359 14 С прийнято рішення про стягнення заборгованості. Процесу розгляду справи надавалися заперечення зі сторони Дюрть ВІ, які в свою чергу є аналогічними з вимогами позову від 2.06.2015 року про визнання недійсним кредитного договору, немайновий спір. Так. Далі йдуть заперечення, оскільки зазначене клопотання обізнане як заперечення. Далі йдуть заперечення по суті заявлених позовних вимог, а саме щодо застосування строку позовної давності, щодо ознайомлення позивача з умовами кредиту. Так. Все. Тобто фактично обґрунтування клопотання про закриття провадження у справі – це наявність іншого рішення. Так. Судом з'ясовується, чи додано до зазначеного клопотання відповідне рішення. Проте відповідне рішення до матеріалів справи не додане заявником, тому судом з'ясовується думка позивача щодо зазначеного клопотання. Позивач, слухаю вашу думку.
Ми вважаємо, що вказане клопотання.
Зараз, хвилиночку. Позивач, ви будете самостійно давати пояснення чи довіряєте це робити своєму представнику?
Я довіряю своєму захиснику.
Тобто буде захисник робити пояснення.
Так.
Добре, слухаю вас.
Оскільки на даний момент здійснюється вирішення питання про закриття провадження, ми вважаємо, що ті підстави, нормативні підстави, наведені відповідачем, а також докази не свідчать, що існують обставини, які дають можливість суду закрити провадження, оскільки посилання на рішення суду, яке набрало законної сили, відповідачем не додано, а відтак не може бути предметом Розгляду саме це рішення, оскільки відсутні матеріали справи. Щодо розгляду заявлення мотивів, то ми можемо стверджувати, що рішення суду, на яке посилається відповідач, воно не стосується предмету спору, оскільки предмет і підстави заявлення інші, які розглядались в тому провадженні. Крім того, воно не набрало законної сили, оскільки розглядається апеляційним судом, а відтак, відповідно до статті 203 ЦПК України, підстав для закриття провадження немає. Інших підстав, які б дали можливість вирішити це питання, в запереченні відповідача не наведено.
Добре, скажіть, будь ласка, а чи є у вас підтвердження його апеляційного оскарження зазначеного рішення?
Звичайно, прошу приєднати до матеріалів справи копію апеляційної скарги, причому апеляційної скарги саме банку. Ні, це апеляційна скарга Дюрть, але вона, ось це рішення суду оскаржується її безпосередньо банком.
А про відкриття апеляційного провадження нічого немає?
Хвилинку.
Про відкриття апеляційного провадження.
Хвилинку, хвилинку, я дивлюсь.
Ага. Так, апеляційна скарга. Добре, суд вважає за необхідне долучити зазначені докази до матеріалів справи.
Ні, на жаль, ухвали про відкриття апеляційного оскарження нема. Однак, якщо перевірити дані судового реєстру станом на сьогоднішній день, то станом на сьогоднішній день на сайті судової влади України на підкасті Апеляційний суд Закарпатської області будуть призначені справи.
Є відкриття, так?
Є відкриття, воно сьогодні розглядалося, однак відкладено у зв'язку з черговим неприбуттям банку судове засідання. По номеру справи це можна буде перевірити.
Зрозуміла ваша позиція. Судом з'ясована думка сторін та їх представників щодо зазначеного клопотання. Суд видаляється до нарадчої кімнати з приводу ухвалення рішення по суті цього клопотання. Орієнтовний час проголошення 15 хвилин.